Так. Ліна, сьогодні ми на виставу прийшли на театр. Я купила квитки. І я тут. І ми вчора були в сховищі. Починайте. Ой, піду я додому. О, привіт, собачки. Давай ми підемо, підемо, підемо весело. Ой, ви що, катошок з'їхались? І теж. Блін. Ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Улітаю на гейті. О, ти впав, диплодок. Так, ти диплодок. Сам ти був диплодок. Це ваша, це вчительки музики. Диплодок. Мистер. Ой, давай. Ти, ти, ти. Подожди нас. Ей. Така машинка стара. Яка ж тобі. Ой, тут зламалася вона. Поламалася. О. О. Давай, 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 давай. Ей, газуй. Все. Тут з шкафу прийдуть якісь друзі наші. О. Ту, ту, ту. Давай. О, іграшки тут. Ой. А, це ж вчительки історії і їдальня. Не тут. Д, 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 Д. Д, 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 Д. Д, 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 Д. Д, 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 Д. Д, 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 Д. Д, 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 Д. Давай їдемо.